Такого виду спорту, як дзюдо. Стаж занять цих хлопчиків від чотирьох до шести років, і вони вже здобули достатньо високі результати, як для свого віку. Серед них є Врублевський Данило, він є призером чемпіонату України, України серед у своїй віковій категорії. Всі вони мають вже спортивні, спортивні звання, кандидати в майстра спорту та перші розряди. Зараз вони виконують кілька підготовчих вправ акробатичних для того, щоб свій організм підготувати до основної частини, а саме виконання кидків. На перший погляд вони дуже легко роблять ці вправи, але повірте мені, за цим стоїть велика та напружена робота. Зараз вони перейшли до демонстрації кидків в техніці з завершенням больовим прийомом в партері. Користуючись нагодою, я запрошую всіх дітей, незалежно від вікових та вагових категорій, займатися в наших динамівських секціях. Вам зараз будуть роздавати такі рекламні е, листочки, на яких написано розклад занять, місце занять та хто буде проводити заняття з вашими дітьми. Повірте мені, в динамівській школі на сьогоднішній день це найкращі спортивні педагоги міста зібрані. Я би хотів заакцентувати увагу на молодого чоловіка, який стоїть в центрі цього, цієї площадки. Володя, підніми руку. Подивіться, це чемпіон світу з панкратіону, чемпіон Європи, майстер спорту міжнародного класу. Це людина, яка дванадцять років займається в нашій динамівській школі. Це наша гордість і наша честь. Можливо, ще не все виходить в цих юних дзюдоїстів, але повірте, вони напружено працюють.